Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішного. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, та ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Царю Небесний, Утішителю, душа істини, зглянься на мене і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному, і прости все, чим згрішив я сьогодні як людина, навіть і не як людина, а гірше скотини. Вільні мої гріхи і невільні, відомі і невідомі, що через молодість або через недобру науку, або через зухвальство чи малодушність сталися. Може, іменем Твоїм я чи клявся, або думкою кого погудив, або образив, або засмутив, або з гніву наклеп на кого навів, або прогнівався, або засмутив кого, або неправду казав, або невчасно спав, або коли вбогий мене приходив, я йому не допоміг, або осудив брата мого, або підманув, або погордував перед ним, або коли молився, то думкою про земне дбав, або що розпутне подумав, або об'ївся, або опився, або через міру сміявся, або на чуже позаздрив, або щось непотрібне сказав, або з гріха брата мого посміявся, або помолитись забув, та інші мої нечисленні гріхи, що їх не пам'ятаю, бо все оце і більше, що я зробив, помилуй мене, творче мій і владико, бідного і недостойного раба Твого, і відпусти, і прости мені, як милосердний і чоловіколюбний, щоб у спокої ліг і заснув, і відпочив я, грішний і вбогий, і щоб вклонився, і оспівав, і прославив пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Боже вічний і Царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день, ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни душевної і тілесної. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні мого життя. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш і нас, убогих, доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення, сам безсмертний Царю, прийми молитві наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості Твоєї надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми, чи то нас від усякої скверни душевної і тілесної, очисти, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що його обітував нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш. Твій Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою відплатити кожному по його ділах, Нехай не в сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці ми з'явимось готовими і війдемо з ним у божественне царство Його слави і радощів туди, де вічне світло і невимовна утіха всім, що бачать неосяжну красу Твого лиця. Бо Ти єси істинний світ, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя благая Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина, чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна, Пресвята Богородице, спаси нас. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене, грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші.
вільні і невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї, бо ти Спаса породила душ наших. Достойно є, і це істина, славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей многих. Рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О найдорожчий і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господу, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. Амінь, амінь, амінь.